Відбулося друге пленарне засідання сесії Коломийської районної ради. Депутати обговорили низку важливих питань соціально-економічного та культурного розвитку регіону. Також на засіданні затверджували регламент та низку положень про постійні комісії і єдиний день депутата. Був на сесії Богдан Малецький.
Вже традиційно на початку сесії голова райради Роман Дячук привітав іменинників, які відсвяткували свої дні народження у міжпленарний час. Потім очільник районного парламенту вручив колегам посвідчення і значки. Депутати одразу ж взялися за роботу. Питання обрання заступника голови не підіймали, тому перейшли до запитів. Всі в основному стосувалися бюджетних коштів. Однак голова постійної комісії з питань регламенту Юрій Вінтонів зачитав звернення до міністра закордонних справ, яке депутати одностайно підтримали.
Погано почали відноситися на кордоні, тому є таке звернення міністру закордонних справ України Клімкіну Павлу Анатолійовичу. Численні звернення мешканців, передусім Коломийського, а також інших районів Івано-Франківської області до місцевих та державних територіальних органів щодо неоднозначного відношення до українських громадян при перетині кордону з Республікою Польща, які в установленому законом Європейському Союзі отримали це право, стали підставою для обговорення на відповідних сесіях місцевих рад. Я вчора, до речі, це передав на Снятин, на Городенку і на Косів. Вони теж це звернення зачитають.
Питання уточнення районного бюджету та пільги для воїнів ОУН-УПА не викликали у депутатів обговорення. За них голосували 100%. А от головний документ роботи районної ради, її регламент, депутати обговорювали доволі довго. Хоча спочатку одностайно прийняли його за основу. Голові комісії довелося колегам довго пояснювати деякі нюанси документу. Знайшли обранці і кілька технічних помилок. Думали навіть відправити регламент на повторне опрацювання. Та все ж таки документ затвердили. Робота після обговорення пішла ще швидше. І всі питання голосували одноголосно. Також виступ мали і працівники апарату районної ради. Керівник говорила про розгляд електронних петицій та організацію діяльності депутатського корпусу. Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».